Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і наступних 8 електромобілів відправляємо в Україну для наших підписників, для наших замовників. Перший автомобільчик — це у нас Opel Ampera, 64 кВт батарея. Самий далекобійний автомобіль в своєму класі. Від 400 до 500 км автомобіль проїжджає на повному заряді батареї. Наступний автомобіль — це в нас йде Nissan Leaf, комплектація Tekna Bose. Автомобіль має ледовське світло ближнє, дальнє, напівшкіряний салончик, легкосплавні диски, преміум музику, максимальна комплектація Tekna Bose. Наступний автомобільчик — це в нас також Tekna Bose, білий перламутр, 62 кВт батарея, також прямує в Україну для наших підписників, для нашого замовника. Супер стан автомобіля, всі автомобілі перевірені, технічно справні. Наступні три автомобілі — це любимчики наші, топ-продаж, це у нас Kia e-Niro, Executive Line комплектація. Це у нас рестайлінг 2020 рік з чесними перевіреними пробігами. Також автомобілі технічно справні, підшипники не гудуть, все працює, як має бути. Дві графітових, одна біленька, три Kia Niro прямує до України. Наступний автомобіль. Перший раз ми такий автомобіль відправляємо, але автомобіль користується також великим попитом. Це є Ford Mustang електричний Mach E. 75 кВт батарея. Автомобіль також ми виграли на голландському аукціоні лот. Дуже класна комплектація, шкіряний салон, панорама, максимальна комплектація. Є такі автомобілі тут в Нідерландах в наявності. Такі автомобілі можемо купити, доставити в Україну. І також є огляд даного автомобіля в нас на YouTube каналі. І також досить класний суперовий автомобіль Audi e-tron Q4. Срібний металік з панорамою, 77 кВт батарея, запас ходу даного автомобіля до 500 км. Таких 8 автомобільчиків відправляємо в Україну для наших замовників під замовлення, для наших клієнтів. Голландські автомобілі, погодні умови тут завжди хороші, зими як такої немає, відповідно корозії по кузову також немає. Снігу в Нідерландах зустріти зимою дуже важко, десь колись повівають сніжинки. А так клімат досить хороший. Також в наявності є Volkswagen ID3, досить класний автомобіль Mercedes EQB, 35 тисяч пробігу, стан нового автомобіля. Огляд на даний автомобіль є в нас на YouTube каналі. Ще один є Ford Mustang, також електричний, по суперціні. Є він на огляді в нас на каналі, є він на автомайданчику в наявності. Opel Ampera біленька, 64 кВт батарейка. Є такий автомобіль тут в Нідерландах в наявності. Tesla Model 3, білий перламутр на білому салончику. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Кого цікавить, також не зволікайте, є один такий супер варіант. Kia Niro, 64 кВт батарея. Автомобіль лише прийшов з аукціону в білому кольорі. Рестайлинг 2020 рік. Ще один графітовий Ford Mustang також є в наявності. Дві Kia Niro стоять на зарядочці, окремо зробимо огляд на них, також свіженькі пропозиції лише з аукціону. Супер пропозиція 40 тисяч, 48 тисяч пробігу, 2020 рік. Є такий автомобіль Kia Niro з мінімальним пробігом. Будь ласка, 48 тисяч 193 кілометри. Full комплектація, Executive Line, 64 кВт батарея. П'ятий місяць 2020 року автомобіль виїхав з салону, вже йде рестайлова мультимедіа, рестайлові стопи, трьохфазний і вихід для зарядочки. Kia Soul, 64 кВт батарея, є такий автомобіль в наявності. Сьогодні такий автомобіль продали на місто Харків в білому перламутрі. Є зараз червоний такий, стигла вишня, колір по різну погоду, по різному дивиться. Також є інші автомобілі, такі як Volkswagen Golf 36 кВт, інші кольора Kia Niro, темно-синій металік, чорний металік і є супер пропозиція. Це в нас 22 рік, графітовий. Даний автомобіль має пробігу всього-навсього 23 тисячі кілометрів. Максимальна комплектація Executive Line з панорамою.
Так, перейдемо ми на другу частину автомайданчику. Зробимо ще огляд, що є нового, що можемо купити з дизельних автомобілів. На даному автомайданчику більше 200 автомобілів. Є дизельні, електричні, повний асортимент, спектр. Вантажні фургони, Mercedes Sprinter, Renault Mestera, Renault Trafic, Volkswagen Transporter. Погодка сьогодні сонячна, але вітряна. Так, є в наявності свіженька пропозиція BMW X1. Дальше. Свіженька пропозиція лише за аукціону. Також зробимо окремий огляд. Audi Q4 e-tron. Голубенький металік Nissan Leaf 62 кВт. В класному поєднанні. Чорний дах і класний колір електрик. Вражаючий колір, досить стильно і сучасно. А саме для електроавтомобіля досить класно він підходить. Ледовське світло ближнє дальнє, комплектація Tekna. Volkswagen ID3. Є такий автомобіль в наявності. Будь ласка, кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Opel Astra. Є такі автомобілі. Вони досить класно їх купувати для тих, хто живе в Європі. Чому? Тому що вони мають одну ціну, вони не мають ПДВ, вони мають одну ціну, маржу. Маржа ціна це в нас 6200 євро. 6200 євро це ціна для України і 6200 євро це ціна для Європи. Ну, в залежності від пробігу ціна коливається. <clears throat> Тобто, якщо автомобільчик має більше пробігу, значить ціна дешевша. Має менше пробігу, ціна дорожча. Так, для прикладу, 5900 євро. 19 рік, 156 тисяч рідного пробігу. Є також представники Peugeot 208, 508, також є кросовери 5008, 5008, також є DS, 3008 Peugeot. Повний асортимент зможете побачити на сайті. Сайт даного автомайданчика залишаю в описі відео. Хто не може знайти, пишете на Viber, скидаю посилання. 050 мій номер телефону, 050 565 08 17.
Так, такий асортиментчик автомобілів є на даному автомайданчику. Хто не підписався на канал, підписуйтеся. Кожен другий день роблю свіженькі пропозиції, огляди автомобілів. Досить класний автомобіль Nissan Qashqai 1,5 дизель, 2020 рік на автоматичній коробці передач. Є такий автомобіль в наявності. Великий асортимент вантажних фургонів, так званих пиріжків. <clears throat> Це в нас йдуть Opel Combo, Renault Kangoo, Volkswagen Caddy, повний асортиментчик чобітків. Хто як називає, кому як подобається. Чобітки, пиріжки. Є будь-який автомобіль будь-якого формату для комерції. Так, свіженькі такі пропозиції прийшли з аукціону. Це Volkswagen Транспортери, Maxi База. Один автомобіль йде на автоматичній коробці передач, має незначне пошкодження капоту, потрібно відрихтувати і передню решіточку. Але хороша ціна. І другий на автомобіль йде на механічній коробці передач. Два транспортера, два в довгій базі. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Рено Трафіки з новими двигунами, 2.0 дизель, досить економні, динамічні автомобілі. Підвищені, середні, довгі, на будь-який смак є такі автомобільчики для вас. Того тижня ми купили Citroen Jumpy в Максі базі відправили до України. Також є інші представники Peugeot, партнери, експерти, боксери. Так, йдемо на вантажні буси. Є Volkswagen Крафтера, є Mercedes Sprinter. Зараз ми до них дійдемо. Так, є L2H2, Volkswagen Крафтера. Є той самий крафтер, але під маркою MAN. Є крафтер Maxi База оранжевий на спарочці. Є крафтер низький, середній. Велика кількість бусів. Кого цікавить, заходимо на сайт, вибираємо, роблю прорахунок з доставкою і розмитненням. Хто хоче приїхати, привезти, зустріну в аеропорту або зробимо, організую трансфер, покупку, повністю все під ключ. Приїдете на готовий автомобіль і поїдете Поїдете власним ходом. Так, є також інші легкові дизельні автомобілі. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні пропозиції.